Чехія не купуватиме зброю у США для України, сказав чеський прем'єр. Каже, Чеська Республіка зосереджується на інших проєктах і способах допомоги Україні, наприклад, через ініціативу щодо боєприпасів. Тому на даний момент ми не розглядаємо можливості приєднатися до цього проєкту, наголосив е- Петр Фіала. І, власне, чекаємо ще двадцять першого липня главу ем зе ес Франції з візитом до України. Я так розумію, що теж прибуде до нас з якимись гарними новинами. Франція не закуповує зброю для України у США, але натомість розвиває власне виробництво, тож незабаром французькі компанії почнуть виробництво дронів в Україні, тому Франція, відповідно, зосереджує на цьому напрямку своє бачення, себе і е, допомогу Україні. Ми всю допомогу приймаємо, вся допомога нам необхідна, особливо після чергових нічних обстрілів. Ми говоримо про те, що сильних бояться, сильних поважають, з сильними хочуть мати справу. Ну і, власне, такою наразі стає Україна, зокрема і в Європейському Союзі. Єдине, що нам треба для цієї сили або для підтвердження цієї сили, це знову ж таки зброя. Зброя, яку нам пообіцяли надати Сполучені Штати Америки, надати, звісно ж, не безкоштовно, ще раз нагадаю, та її готові для нас придбати, купити і відправити. І якщо ми говоримо, зокрема, про ту зброю, яка може бути нам надана Сполученими Штатами Америки, то тут слід сказати про те, що її купуватимуть різні країни, зокрема, щоб союзники Росії також зі свого боку не допомагали Росії ще більше, а ще краще, щоб вони тиснули на Кремль. Інакше, кажуть, в НАТО вторинні санкції можуть торкнутися і їх, тобто Індію, Китай і Бразилію. Якщо вони зараз не допоможуть Путіну зрозуміти, що не варто чекати п'ятдесят днів і дивитися, що Дональд Трамп може за ці п'ятдесят днів зробити, то їх ці вторинні санкції також торкнуться. Ну, принаймні так попередив Марк Рютте. Закликав всі країни вимагати від Москви припинення війни в Україні, а також серйозніше поставитися до мирних перемовин. Мені важко уявити, що Китай буде вимагати чогось від Росії. Скоріш за все, це дійсно посил до Індії і Бразилії. Бразилія, ви пам'ятаєте, як Лула да Сільва приїхав, прилетів до Москви і в аеропорту прочекав, зможе Путін з ним зустрітися чи не зможе. І у підсумку так і полетів з Росії, не побачившися з Путіним. Індія, ми пам'ятаємо, ось ці міцні рукостискання і обійми від Нарендра Моді. Не знаю, чи він готовий тиснути зі свого боку на Путіна, хоча Індію наразі називають, як, власне, рік тому і два роки тому найбільшою демократією. Але саме цієї демократії нам, направду, не вистачає. Ну і також американський президент заявив, що деякі країни, які мають З Р К «Петріот», можуть найближчим часом передати їх Україні. Також розповів, що одна країна може відправити в Україну сімнадцять «Петріотів», однак не уточнив, яка саме. Кая Каллас при цьому, знову ж таки, скажу, що просить Штати розділити тягар допомоги Україні. Каже, ми вітаємо ці заяви президента Трампа про постачання великої кількості зброї в Україну, хоча ми хотіли би, щоб США поділили, розділили цей тягар, відповідно, з Європейським Союзом, щоб не тільки Європа платила за цю війну. Експерти говорять про те, що Європа мала би вже прокинутися і зрозуміти про те, що вона дійсно ем, в цій війні, ну принаймні грошима, якщо вона не хоче, щоб ця війна прийшла до неї, а, не те щоб під поріг, бо вже на порозі, але якщо вона не хоче, щоб ця війна була прямо на території Європейського Союзу, то має долучитися грошима, щоб Сполучені Штати цю зброю відправили. Ну і ще раз нагадуємо, що там є заморожені російські активи, тому у разі чого Росія може оплатити зброю Україні. Ну і каже, якщо ви обіцяєте надати зброю, але кажете, що за неї заплатить хтось інший, то насправді ви її не надаєте, ви її, відповідно, продаєте.